Звуки траурного кортежу щоразу стискають серця лучан, які співчувають горю та болю родинам загиблих воїнів. А у тих, хто особисто знав героїв, назавжди оселяється туга та журба. Михайло Кузьма на тридцять п'ятому році життя віддав своє життя за батьківщину.
Він сказав, я не буду сидіти, от щоб вдома, і сам пішов добровольцем, щоб захистити тих діток і нашу країну від тих рашистів, які нищать наш, наш народ. Царство йому небесне, вічна йому пам'ять, земля пухом.
У Михайла двоє дітей, справжні козаки, продовжувачі роду. Його дружина зараз вагітна і під серцем у неї двійня.
І він вже йшов на війну, він знав, що дружина вагітна. І він сказав, не буду я сидіти.
Буквально він небагато побув, він там тиждень побув і вже не стало людини. Я вон третій рік, слава Богу, не знаю як. А тут люди якось по тижню і вже немає. Так шкода, ну, хороша людина була, нічого ну, поганого ніколи би не сказав би, не подумав би. Шкода, да й все, що зробиш.
Дідусь Михайла відбув десять років в таборах за вільну Україну, тому жага до волі українського народу у нього в крові.
Наш внук, і хай там з Богом спочиває. Земля хай йому буде пухом. І все, ну що ж, інакше.
В мирному житті герой працював на підприємстві з виготовлення вінків, серед яких і були для воїнів, що загинули на війні. Колеги Михайла й досі не можуть повірити в його загибель.
Ми проробили з ним дуже багато років разом. Це була дійсно людина з великої букви. Ніколи нікому не відказував нікого. Він був дуже дійсно добра людина, з якою дуже тяжко прощатися.
Це нема слів, це дуже велика втрата. Для нашого колективу, для сім'ї, для родини. Це
З- В шутки, да.
Він все завжди переводив в шутку і завжди в нього, і, ну, ми не так давно, ми тільки в четвер з ним розмовляли, ну, це настільки позитив був, а тут в п'ятницю загинув.
В нього м, ми буквально, да, ос- останній день, останній день ми спілкувалися якраз ми вдвох і м, говорили на гучномовці. Ми йому побажали перемоги. Він каже, а вже ж, бо ж я ж прийшов сюди за перемогою. Але, на жаль, нас через день нам сказали, що він загинув.
Навчався Михайло Кузьма в тринадцятій школі міста Луцьк. Жив на Кічкарівці, де допомагав мамі з господарством.
Михайло – це наш сусід, мій похресник, наш учень нашого закладу навчального, надзвичайно хороша людина, хороша дитина, чудовий батько для своїх діток. У нього залишається двоє синів і двоє майбутніх дітей. І ми будемо всі кріпитися, допомагати сім'ї, тому що це наш обов'язок. Слава Україні!
Надзвичайно важка втрата для родини. Міша був дуже таким щирим, відвертим і дружелюбним. Але він обрав той шлях, що він має захищати нас. Тому велика йому шана і вдячність за те, що він, попри все, попри те, що у нього маленькі діти, і він міг, напевно, як і багато чоловіків, не йти туди, він туди пішов. Тому пам'ять про нього залишиться назавжди.
Загинув герой двадцять шостого липня в районі населеного пункту Георгіївка Донецької області.
Сум і біль, бо коли дивишся, як гинуть такі молоді люди, це в кого діти на війні, той розуміє, що це таке. Дуже великою ціною дається та перемога. Знаєш, що назад дороги нема, і розумом розумієш, а серцем дуже тяжко прийняти.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.